Андрій Юркевич був справжнім оригіналом, кажуть його друзі. З-поміж інших вирізнявся почуттям гумору і вмінням радіти життю. Був одружений, мав власну справу, займався фріфайтом. Життєвий шлях героя для Андрія почався ще із Революції Гідності.
Я вам одне можу сказати, двадцятого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року він витягнув шість чоловік з-під обстрілу нашого спецназу. Так що в інтернет, будь ласка, зайдіть, і вам там все покаже, який він був. А все остальне сильний був.
Буквально за три тижні до виїзду на фронт він просто щасливий забіг в тренерську і не говорив, а кричав, що я, я дізнався, що один із тих людей живий, він зараз в госпіталі у Франції, через журналістів зв'язався, списався. І в нього було таке щастя. То це, якщо запитають мене, як виглядала щаслива людина, це так, як виглядав Андрій, коли дізнався, що ті, кого він витягував з-під куль на розстрілі на Інститутській, живі.
Не залишився Андрій Юркевич байдужим, коли почалися бої за Україну на Сході. шістнадцятого червня він добровольцем прибув у батальйон «Айдар», де попри те, що досвіду служби у армії в нього не було, він взяв участь у не одній успішній операції та незадовго став командиром другої роти. Останнім для Андрія виявився бій п'ятого серпня. Його підрозділ повертався із бойового завдання й на рідному блокпості при повороті на Стукалову балку на Луганщині їх замість українського війська, яке чомусь відступило, не дочекавшись айдарівців, зустріли російські бойовики.
Тут просто ну, не было необходимости. Я сам вот сижу уже думаю, зачем, смысл было туда посылать. Тем более нас после х- э, боев под Хрящеватом осталось в роте пятнадцать человек. Ни раненых, ни ушкодженных.
На цей же блокпост зайшов російський спецназ з танками, ну все як положено. Що навіть не, не, не зняли прапори українські. А хлопці верталися з завдання, їхали додому, от і все. Тобто це було навіть, не я б не сказав, що це засідка. Засідка – це коли планується щось зробити, знаючи там і так. Це просто от такий момент. Я вважаю, що це йде злив батальйону. Хто, знаючи, що військам буде наказ відходити, посилав туди Айдар, я думаю, що з цього приводу буде розслідування.
На боротьбу із окупантом Андрій Юркевич пішов, залишивши батьків і молоду дружину. Проте він не покинув їх, а навпаки, рушив у бій, щоб захистити. Сотні людей сьогодні прийшли до катедри, аби попрощатися із героєм.
Споконвічно в історії про таких, як наші хлопці, складали пісні, мотивували людей навчатися, боротися, захищати. Тобто, якщо зараз хтось буде кричати, що його смерть даремна, що вона не потрібна, що це винні генерали, що це винні... Насправді винні ми всі. От всі, хто тут сидить, хто там давав хабарі, платив, навчання професорам давав якісь кошти, обмовляв, ну будь-яку херню робив у цьому житті. Ми по краплиночки зробили море такого бруду, в якому ми зараз всі живемо. І Андрій готовий був загинути за Україну. Він загинув за Україну як воїн. Він загинув за нормальних людей. Не за генералів, не за владу, там, не за мерів, не за політичні партії. Він був безпартійний, він був просто живий, нормальний чоловік, якого було багато кругом. Він усвідомлено пішов, і я думаю, що він гордиться і собою, і тим, як він воював.
Героя Андрія Юркевича поховали на Микулинецькому кладовищі.
Насправді проблема багатьох героїв заключається в тому, що інформація про їхні подвиги, вона не доходить до людей. Не доходить, тому що більшість цих хлопців, вони є дуже скромними по житті, вони не люблять розповідати про свої заслуги, а люди, вони зобов'язані знати про них.